Івано-Франківська мерія започатковує новий бюджет участі. Як і раніше, жителі міської тергромади зможуть безпосередньо впливати на зміни в рідному місті і поліпшувати соціально-побутові умови проживання за підтримки місцевих фінансів.
Ми є український тил, і люди повинні сьогодні відчувати, що Івано-Франківськ, незважаючи ні на що, він розвивається і можна впливати на розподіл грошей і коштів. На жаль, минулого року ми не змогли реалізувати бюджет участі, цього року ми відновлюємо. Пріоритети ті, що є в програмі розвитку місцевого самоврядування, тобто це освітні заклади, це в першу чергу укриття, енергозбереження, це також питання благоустрою.
Загальна сума, яку виділено на реалізацію проєктів, понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Бюджетування відбуватиметься не так, як зазвичай. Не буде великих і малих проєктів. Домінують благоустрій малих вулиць, освітні та зелені проєкти.
Я би рекомендувала цього року подаватися всім на сайті, тому що на сайті працює зручна подача, де можна зберегти чернетку, де можна трошки заповнити, потім дозаповнити. Крім того, на сайті можна цього року буде збирати підписи. Загалом на бюджет участі цього року виділено двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень. З них вісім мільйонів на освіту, дванадцять мільйонів на дороги, півтори мільйони на зелені проекти і тридцять чотири мільйони залишилось на інші, на інший благоустрій.
Передбачена електронна подача документів, відповідні послуги надаватиме також відділ звернень громадян міськради. Прийом заявок триватиме упродовж березня.
Завершити декілька проєктів, які лишилися з минулого року. Тому, будь ласка, закликаємо всю громаду взяти участь. Івано-франківці завжди активні. Голосування ми зробимо онлайн, як і пару років тому. Будь ласка, зголошуйтесь і подавайте заявки.
Партиципаторне бюджетування в Івано-Франківську має кількарічний позитивний бекграунд. Для громади це шанс зробити свій внесок у розвиток житлового кварталу чи мікрорайону. Потрібна лише цікава ідея та її технічне обґрунтування, а от практичній реалізації громадської ініціативи сприяють бюджетні кошти. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.